Кожен постраждалий має право на допомогу. Взаємодію у сфері протидії торгівлі людьми, реабілітації осіб, які отримали такий статус, та підготовку обласної комплексної програми з питань протидії торгівлі людьми до дві тисячі двадцятого року обговорили на засіданні міжвідомчої ради облдержадміністрації.
Хочу звернути увагу більше на те, щоб ми робили, все-таки збільшили кількість інформативних матеріалів на випередження, на упередження торгівлі людьми, щоб цього було якомога менше. Беручи до уваги специфіку нашої області і те, що у нас величезна кількість людей працює за кордоном на заробітках, вони можуть, ці всі працівники можуть стати жертвами торгівлі людьми. До нас звертається дійсно надзвичайно мало тих людей.
Як повідомили експерти, з дві тисячі дванадцятого року на Прикарпатті за допомогою звернулися п'ятнадцять осіб, з них дев'ять вже отримали статус постраждалої особи. Водночас занепокоєння викликає те, що не всі люди, які зазнали будь-якого виду експлуатації, ідентифікують себе як постраждалі.
Рекомендую всім мешканцям нашого краю, якщо вони стали жертвами торгівлі людьми, можливо, вони самі про це не підозрюють, але якщо від них забирали закордонний паспорт, до них застосовували фізичне насильство чи обмежували свободу пересування, це вже є прямі фактори і складові протидії торгівлі людьми. Тому ми рекомендуємо усім звертатись до Департаменту соціальної політики облдержадміністрації, до управлінь соціального захисту на місцях в районах, наших управліннях, а також до благодійного фонду «Карітас».
Матеріальну та юридичну підтримку постраждалим від торгівлі людьми надає благодійний фонд «Карітас». Серед тих, кому допомагають зараз, троє прикарпатців, які потерпіли від трудової експлуатації в Іраку.
Вони отримали відмови уже другий раз. Так? На сьогоднішній день ми працюємо з адвокатами Міжнародного правозахисного центру «Ла Страда», щоб в судовому порядку все-таки відшкод... ну, визнавати ці дії Мінсоцполітики неправомірними. Сторона Ірак визнає їх постраждалими від торгівлі людьми, там порушена кримінальна справа. Наша Україна навіть не те, що порушена кримінальна справа, але і е, навіть Міністерство соціальної політики не визнає їх як постраждалими від торгівлі людьми.
Представники влади наголошують на важливості співпраці з благодійним фондом «Карітас», зокрема в рамках проекту «Кожен постраждалий має право на допомогу», оскільки рівень довіри постраждалих людей до правоохоронних органів сьогодні набагато нижчий, аніж до представників духовенства.